Як функціонує механізм офісного крісла мультиблок та яким чином ним користуватися? І так, механізм мультиблок — це є найякісніший механізм, який ставиться на крісла класу для керівників. Вони є дуже якісні, міцні, надійні, витримують навантаження 150 кг. Механізм мультиблок має рычаг праворуч, таку крутилку посередині і сам рычаг механізму мультиблок ліворуч. І так, лапка мультиблоку праворуч. Вона відповідає за регулювання висоти крісла. Тобто для того, щоб крісло підняти, потрібно встати з крісла, щоб крісло було без користувача, підняти лапку вгору, і пневмопатрон піднімає крісло на потрібну висоту. Для того, аби крісло опустилося, потрібно сісти на нього, щоб крісло було під вашим навантаженням. Знову ж таки, підняти цю лапку вгору, і під вашим навантаженням крісло опускається. Посередині є така крутилка з пружиною, яка регулює жорсткість гойдання. Тобто праворуч ви робите більш пружною спинку, і відповідно має бути більша вага користувача, більший натиск. Якщо ліворуч, ви пружину відпускаєте, і гойдання є більш вільним, більш легким, тобто для користувача з меншою вагою. Ліворуч розташований сам механізм мультиблок, тобто донизу ви фіксуєте положення спинки разом з сидінням в одній з п'яти позицій. Догори ви маєте можливість вільно гойдатися на кріслі, відкинутися на ньому та обрати один з п'яти кутів нахилу спинки разом з сидінням. І донизу ви його фіксуєте. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо вас цікавить таке крісло, можете телефонувати, замовляти, заходити на наш сайт. Всім дякую за огляд.